Доброго ранку, це сніданок, гарного всім настрою. 14 травня, 16 років тому відбулося голівудське весілля. Під вінець стали Антоніо Бандерас та його кохана Мелані Гріфіт. Вони були знайомі менше року, але ж любов – то страшна сила. Детальніше про їхню історію кохання Myroslava Ulianina.
Дія відбувалася на знімальному майданчику. Красень та мачо. Антоніо Бандерас побачив жінку, яку ще з дитинства вважав ідеальною, Мелані Гріфіт. Замість того, щоби ефектно підійти, він розгубився, побілів і почав розмову з абсолютно невдалого запитання. А, вибачте, а вам скільки років? Та пішов ти, була відповідь на 10 років старшої Мелані. З того часу вік став головним ворогом Гріфіт, а пластична хірургія такою ж звичною, наче дефіле червоною доріжкою. Мелані бажає бути ідеальною біля красеня Антоніо. На початку ніхто не вірив у цей роман. У 95-му році, коли вони знімалися у фільмі «Двоє – це занадто», в них обох були сім'ї. Тому кохання спочатку було суто платонічним. Ця пара разом вечеряла, сміялася над витівками один одного, загравала з папараці. А потім Бандерас все частіше набирав номер Мелані, щоб почути її голос. Він закохався. «Я відчував, повинен бути біля неї щохвилини», пригадує актор. І мало не щовечора запрошував жінку погуляти. Одна з прогулянок змінила їхнє життя. Захід сонця, південна Каліфорнія, де зйомки у Мелані. Антоніо бере її за руку і веде на безлюдний пляж. Там стає на одне коліно, зізнається в коханні і робить пропозицію руки та серця. У пресу ця інформація просочилася аж надто швидко. Але публічно говорити про заручини актори не спішили. Бандерас досі був одружений. Як тільки він отримав документи про розлучення, пара зіграла весілля у Лондоні. Зробила це так тихо, що досі ніхто не бачив фото з церемонії. Знайомство з Мелані – це найкраще, що сталося зі мною, любить повторювати Антоніо Бандерас. І тепер, через 17 років, він уже зі сміхом згадує першу зустріч, коли замість того, аби подарувати їй квіти або сказати комплімент, Антоніо запитав про вік Мелані Гріфіт.